Дітки, до нас завітало інопланетне створіння у гості. І йому стало дуже цікаво, як же ж у нас на землі спілкуються люди. Давайте йому розповімо. На землі існують багато різних звуків, які можна умовно поділити на мовні та немовні. Наприклад, це звуки природи, звуки тварин та звуки предметів. Все це немовні звуки. Також звуки бувають мовними. Це ті звуки, які вимовляє сама людина. У світі є багато різних мов для спілкування, і всі вони унікальні, гарні та неповторні. Наша мова називається українська. Вона налічує тридцять три букви алфавіту та тридцять вісім звуків. Давайте розберемось, що таке звуки, а що таке букви. Звуки – це те, що ми чуємо, говоримо або співаємо. А букви – це те, що ми бачимо, пишемо або читаємо. Нашому гостю дуже у нас сподобалось, але йому вже час іти. Скажіть йому до побачення.